Про відьом норвезьких і тих, які живуть у кожній жінці.
Hello, my name is Anya Bergman, and it is such an honor to share a few words with Ukrainian readers on my novel, The Witches of Varde.
Привіт! А мене звати Христина, і ви слухаєте 52-й епізод мого книжкового подкасту «Три сторінки на день», у якому я ділюся враженнями про прочитані книжки українською мовою. Сьогодні буде багато відьом і ексклюзивний коментар від авторки книжки «Відьми з Варде» Ані Бергман, яка торік вийшла у видавництві РМ і про яку я розповім сьогодні багато цікавого. Обіцяю. «Відьми з Варде» – це роман, в основі якого реальні і сумні історії про страту жінок на півночі Норвегії за підозру у відьомстві. Одного разу, живучи у Бергені, у Норвегії, Аня натрапила на книгу про судові процеси у 17 столітті над відьмами у Фінмарку, це північ Норвегії. Фактичні записи свідчень на цих судових засіданнях стали для Ані іскорками, які запалили її надовго. Свою книжку вона писала цілих 10 років, аналізуючи той рівень несправедливості і жорстокості, який пережили ці жінки. А йдеться про 91 людину, яку було страчено у Фінмарку. Переважно їх спалили на вогнищі. З цієї понад сотні невинних жінок і деяких чоловіків, бо їх, до речі, теж звинувачували і страчували. Аня взяла в основу книжки історії 20. На крихітному острові Варде з жовтня 1662 по квітень 1663 18 з цих жінок були спалені на багатті, а двох закатували до смерті. Аня двічі приїжджала на острів, щоб відчути його холод, ізольованість, дикість і порожнечу. Але також там вона відчувала відповідальність перед тими жінками. Вона розповідає, що, пишучи книжку, часто прокидалася в нічних жахіттях про те, що вона сама опинилася у відьминій норі. Працюючи над романом, Аня промовляла імена цих страчених 20 жінок. Вона каже, що це була пісня пам'яті. Усі ці імена ви знайдете наприкінці книжки. Хоч книжка написана з реальних подій, її формат все ж художній. Усе, що відбувається, ми дізнаємося по черзі з історії Анни та Інгеборг. Перша з них – колишня коханка короля, лікарка, яку засудили через її наполегливість у викриванні лиходіїв при владі. Інгеборг – 16-літня дівчина, яка у маленькому рибальському містечку з сім'єю живе своє Абсолютно звичайне життя підлітка 17 століття. Але у сім'ї настає чорна смуга, і, як ви розумієте, не без підозр у відьомстві. Чергуючи розділи, Аня Бергман веде нас лініями Анни, Інгеборг, а також усіх, хто біля них, аби в один момент усі вони зустрілися. У не найкращому місці у світі. Сьогодні там стоїть меморіал Стейлнесет, присвячений 91 жертві тут страченій. Історія псевдовідьом переплетена скандинавськими казками про жінок, про їх розум, силу. У мене не раз під час читання книжки з'являлося відчуття, що це якесь продовження історії жінки, що біжать з вовками, не за сюжетом, бо там, звичайно, не було відьом, а за силою жінки, за її дикою природою, енергією, яка звільняється, за швидкою і красивою риссю, яку Аня вважає символом жіночності. А ще у «Відьмах з Варде» авторка дуже ніжно і з трепетом розповідає про народ саамів, кочівників, корінних жителів півночі Скандинавії. Їх вважали відьмами і відьмаками. Найперше через те, що вони були не християнами, вони поклонялися богам, вони приручали диких звірів, були фізично витривалими, і ви дізнаєтеся про те, що флатбред – це хрусткий і тонкий житній хліб без дріжджів, запечений на камені, а лефсе – це той самий хліб, тільки намащений зверху маслом і притрушений цукром і корицею. Норліс – це полярні вогні, а йойк – традиційна саамська пісня. Вам буде дуже затишно і тепло у норвезьких холодах завдяки людям, про яких пише Аня Бергман, але тортури і муки, які вони переживатимуть в книжці, повернуть вас в реальність, в найхолодніше і найтемніше місце у відьомську яму. «Губернаторе, а чому їх звинувачують у чаклунстві?» – запитала Анна. «Сольве Нільсдотір п'є забагато елю, як для жінки», – заговорив преподобний Якобсен. «До того ж вона пригощає ним інших жінок, навіть молодих дівчат, і заохочує їх танцювати». І, холодно запитала Анна, її бачили, як вона сама підіймалась на гору, щоб зустрітись з дияволом. Як ви можете зрозуміти, причини бути спаленою на вогнищі в той час були просто абсурдні. Насправді ж полювали на відьом в той час не випадково, економічна криза, втрата врожаю. Зокрема, в той час біля Варди ловилось дуже мало риби.
Ну, хто ж цьому міг бути винен, як не жінки, які п'ють ель і танцюють, особливо в той час, коли їхні чоловіки на кілька місяців виходять в море рибалити. Бажання колонізувати корінні племена саамів, які ще залишалися на півночі, теж була причина для страт непокірних. Аня Бергман також вважає, що чи не головною причиною цих звірств була мізогінія і патріархат у не найкращих своїх проявах, та поза тою темрявою та жахом, в якому опинилися герої і героїні книжки «Відьми з Варде», Аня каже, що її мета була не тільки показати історичне підґрунтя геноциду жінок у ці понад 100 років, а з ніжністю підняти голоси вбитих жінок. Аня пише: у своєму творі я намагаюся зберегти дух цих сильних жінок півночі і вивести їхню історію за межі образу жертви. Мій роман не про темряву і відчай. Він націлений на те, щоб повернути вагу і силу жінкам, які блукають його сторінками, звільнити їх від травми їхніх колишніх цькувань. А наша нова ера чарівництва – це можливість визнати відьму всередині кожної з нас, наш дикий бунтарський дух, чий голос має значення. В книжці є такий момент, коли під час одного свята в селі, де жила Інгеборг з родиною, стається така певна магія, але чоловіки вирішили, що це прояв диявола, який заволодів жінками. В якийсь момент жінки почали танцювати. Жінки танцювали тремкою спіраллю в ритмі вітру над морем, криків птахів у небі і стукоту ціпка вдови Крог. Туп, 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 у ритмі їхніх сердець. Здавалося, руки жінок у танці наглухо зімкнулись. Вони не могли спинитись, навіть якби захотіли. Вони були зачаровані, але не дияволом, ні, одна одною. Реальне і магічне переплелося в історії Ані Бергман, і я думаю, що це зараз найкращий момент, аби запросити сюди саму авторку. Я завжди стаю найщасливішою людиною в всесвіті, коли отримую позитивні відгуки на моє прохання про коментар. І з Анею я була і є саме такою.
Hello, my name is Anya Bergman,
Привіт, мене звати Аня Бергман, і для мене велика честь поділитися кількома словами з українськими читачами про мій роман «Відьми з Варде».
and it is such an honor to share a few words with Ukrainian readers on my novel, The Witches of Varde.
Натхненням для цієї книги стала реальна історія жінок, яких переслідували за чаклунство у Норвегії у кінці 17 століття, особливо на крихітному арктичному острові Варде на крайній півночі.
This book is inspired by the true story of women persecuted for witchcraft in the late 17th century Norway, and specifically on the tiny Arctic island of Vardø in the far north.
У той час, як жінки піддаються жорстокому поводженню, тортурам і патріархальній тиранії, вони збираються разом, щоб підтримати одна одну.
While they are subjected to brutal treatment, torture, and patriarchal tyranny, the women come together to empower each other. I wanted to find a Of writing about witch hunts, which remained true to what really happened and the horrific misogyny at play, while also finding a way of reclaiming some agency for the women who were persecuted, most of whom were burned at the stake.
Мені хотілося знайти спосіб написати про полювання на відьом, який би правдиво розповів, що насправді сталося у цій жахливій жінконенависній грі, а також знайти спосіб повернути певну свободу жінкам, яких переслідували, більшість із яких було спалено на вогнищі.
To do this, I read the trial testimonies of the women of the time, which miraculously still exist in archives in Norway.
Для цього я прочитала судові свідчення жінок того часу, які дивом досі існують в архівах Норвегії. Я слухала їхні голоси з минулого і те, що вони мали нам сказати.
I listened to their voices from the past and what they had to say. I committed to raising those voices with tenderness.
Я зобов'язана підсилювати ці голоси з ніжністю.
It took me 10 years to write the novel, but I did not give up because it felt like I would be giving up on the 20 women who died as a result of witch trials in 1662 and 1663 on the island of Varde.
Мені знадобилося 10 років, щоб написати роман. Але я не здавалась, тому що це могло виглядати як відмова від 20 жінок, які загинули в результаті судових процесів над відьмами у 1662 і 63 роках на острові Варде. Коли я прочитала слова жінок, які вони говорили на суді, то я дізналася про те, що вони зізналися у фантастичних здібностях, перетворюючись на птахів, роблячи магію у погоді у вигляді штормів, щоб наче розбити торговельні кораблі, відганяти рибу від рибалок у водоростях у вигляді китів, або перетворюватись на котів і випивати все чоловіче пиво в їхніх підвалах.
When I read the words of the women on trial, they confessed to fantastical powers, turning into birds and casting weather magic in the form of storms to wreck the merchant ships, chasing the fish away from the fishermen on legs of seaweed or in the form of whales, or shape-shifting into cats and drinking up all of the men's beer in their cellars. These narratives were enforced confessions, but nevertheless the women knew that once they confessed they were doomed, and I wondered if they filled their stories with their own otherworldly powers and colourful details to repossess their own agency despite their fate.
Ці розповіді були вимушеними зізнаннями, але, незважаючи на це, жінки знали, що як тільки вони зізнаються, вони приречені, і мені було цікаво, чи наповнили вони свої історії власними потойбічними силами та яскравими деталями, щоб повернути собі свободу волі, незважаючи на свою долю.
To profess to these men that yes, we are more powerful than you, but through ways you cannot understand or attain.
Чи зізнавалися вони своїм катам, що так, ми сильніші за вас, але тими способами і методами, які ви не можете зрозуміти чи досягнути, бо наша сила не є фізичною.
Strength is not purely physical. The key for me in writing this book was understanding that out of times of darkness, women will rise no matter where or when.
Ключовим для мене під час написання цієї книги було розуміння того, що з часів цієї темряви жінки піднімуться, і незалежно від того, де і коли вони це зроблять.
And I wanted to show the women's resilience and how this threatened patriarchal constructs in society both then and now.
Я хотіла показати стійкість жінок і те, як їх сила і ця стійкість загрожувала патріархальним конструкціям у суспільстві, як тоді, так і зараз.
I believe there is a little bit of the witch in every woman, her wild, unapologetic voice, her capacity to heal and empathize.
Я вірю, що в кожній жінці є частинка відьми, її дикий голос, який не вибачається, її здатність зцілювати та співпереживати.
It means so much to me that Ukrainian women can connect with the witches of Varde and draw inspiration from it.
Для мене так багато означає те, що завдяки моїй книжці українські жінки можуть зв'язатися з відьмами з Варде і черпати у них натхнення.
So thank you so much for reading my book.
Тож дуже дякую, що читаєте мою книгу. З любов'ю, Аня.
With love from Anya.
Вже ось-ось незабаром має вийти наступна книжка Ані, яку, до речі, насправді звати не Аня Бергман, а Ноель Гаррісон. Наступний її роман «Версальський таролог» – це переоцінка ролі Марії Антуанетти під час Французької революції. Я думаю, має бути щось теж потужно жіноче. Танцювати, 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 незалежно від гендеру і віку. І найголовніше – усім разом, бажає нам Аня Бергман.
Знайдіть час на танець сьогодні, повільний чи швидкий, соло чи в парі. Відчуйте силу у собі усіх жінок та дівчат, які є в вашому житті. А особливо тих жінок і дівчат, які сьогодні захищають нас в сучасних відьомських ямах, на війні. Передайте їм силу свого танцю увагою, донатом, заплетеними сітками чи кікіморами, переданими книжками на фронт, закупленими аптечками чи іншими способами, через які жінки і дівчата на лінії фронту відчують нашу силу. Силу, яку відчували жінки Ані Бергман, танцюючи тоді на святі. Дякую за вашу увагу до мого подкасту. З вами була я, Христина, і подкаст «Три сторінки на день». Бувайте і читайте!